Гуляючи по Празі, можна знайти безліч різних містичних або просто дивних фігур, і у більшості з них є автор, і це Давід Черни, і чомусь він заполонив прям всю Прагу своїми фігурами. Це дуже відомий скульпторист, автор багатьох фігур тут. Його фігури дуже скандальні, провокативні і поєднує в собі політичну та соціальну сатиру. Наприклад, фігури за мною – це його, напевно, найвідоміші фігури The Babies. Створені вони дуже давно, їх особливість в тому, що в них штрих-коди замість облич. І тут чітко видно, наскільки ж стара ця скульптура, тому що тут якби замисел в тому, що там всі люди показилися, оцей сучасний світ, штрих-коди, сидять в своїх телефонах, не гуляють на вулиці і так далі. І, напевно, в сучасності їх би вже зображували не зі штрих-кодами на обличчях, а як мінімум з QR-кодами, але тим не менш, ось така історія. В Празі дуже багато таких подібних скульптур. А саме оцих немовлята є не тільки тут, а ще й на одній найвищій вежі у Празі. І тому можна сказати, що ці немовлята просто захопили Прагу.
Вежа виділяється з-поміж інших будівель. Піднявшись що на Пражський град, що на будь-яку іншу історичну вежу, її буде видно звідусюди. Вона знаходиться досить далеченько від центру, але я не можу не показати її. І ось пражська телевежа і ті самі немовлята на ній.
Ну а за мною пражська телевежа, і по суті все так я і казав. Там лазять немовлята, і вони захопили цю вежу. А деякі місцеві вважають цю будівлю найогиднішою у місті. І в мене є, напевно, одне історичне питання – це як йому вдалося в Празі без проблем вкрити все місце такими фігурками, такими скульптурами, і ніхто цього, як типово для нас, не заборонив. Тому це дуже круто, що дають можливість створювати такі скульптури.